Кастова система Індії або правда, про яку мовчать. В кастовій системі Індії використовуються чотири касти. Це є мудреці, священники, третя каста – це є воїни, управлінці, друга каста – це є підприємці, тобто люди, які заробляють гроші, і четверта каста – це є найнижча, це є слуги. От. Ну, в дійсності їх там трохи більше, але основних це є чотири. Там ще є такі, які взагалі внекастові, тобто вони взагалі невідомо там, ну, як сказати, якщо людина там працює з трупами, розділяє їх, вона вважається внекастовою, тобто вона не підходить ні під яку касту, не підпадає. Давайте ми ще розділимо те, що є ведична культура і є Індія. Те, що багато чого з ведичної культури збереглося в Індії, це не означає те, що там всі люди живуть за цими правилами. Також ви не думаєте, що кастова система Індії – це тільки в Індії. Ні, нічого подібного. Та сама система працює абсолютно і в нас, і у всьому світі. Є чотири групи людей, от, і їхнє завдання, що зробити. Кастова система, от, я надалі буду записувати відео, де буду кожну касту детально розбирати, в чому її зміст, в чому смисл, що вони мають робити, як вони робити, ціль їхнього життя. В цьому відео я хочу загалом пояснити систему, і тоді вже далі детально це все будемо розбирати. Ідея складається з чого? В першу чергу ідея стоїть в тому, що значить, кожен, ну, веди, вони в першу чергу дивляться на кожну людину, це так, що це є душа. Ну, і завдання всіх ведичних писань привести людину до Бога. То, що є кастова система, от, брахмани, от, ну, вони називаються так, те, що є мудреці, це є брахмани, так, тобто це є духовні вчителі, вчителі загалом, філософи, священники і так далі. Їхнє завдання – це якраз давати людям мораль, привчати людей до певних речей, вони мають задавати культуру, мораль, якісь принципи і так далі, духовні. От. Далі, вони, їхнє завдання, от, ну, нести ці цінності. Є кшатрії, от, ну, називається кшатрії, це є воїни, захисники, лідери, командири, сюди відноситься також армія, поліція і так далі. От, якщо в цифрах говорити, то приблизно 1% це є людей, це є вчені, наставники, вчителі, священники, філософи, мудреці. Далі 4% приблизно це є люди, воїни, захисники, лідери, командири, державні службовці, поліція, армія і так далі. От, цей відсоток, він приблизно по всьому світу однаковий. Далі, наступна у нас каста йде, це йде люди, які зайняті торгівлею. Ну, я кажу, що гроші – це є кров системи.
От. Таких людей приблизно 15%. Це люди, які виготовляють якісь товари, от, збирають гроші, продають, вміють торгувати і так далі. Це є підприємці, фермери, купці, от, майстри торгівлі, бізнесмени, той, хто займається якимось виробництвом і так далі. От, ну, хто також збирає гроші, накопичує, вміє добре продавати і так далі. І так далі. От. І 80% людей, тобто 1% це є вчені священники брахмани, 4% це є воїни, 15% це люди, які зайняті в сфері торгівлі, і всі решта люди, їх є 80%. От. Я не раз зустрічаю такі відео в інтернеті, де там починають навіть особливо молодь кричати: вот, там в школі цього не сказали, нас цього не навчили, дорогенькі мої, школа не для того призначена, вона не вас не зобов'язана тому вчити. Школа дає загальну освітню школу. Вас вчать читати, писати хімію, фізику. Всі решта речі ви маєте вчитися або вдома, самостійно, проявляти самі до цього інтерес, або ви йдете вчитися в спеціальні заклади. Як це виглядає? Наприклад, давайте ми розглянемо з такої позиції. Людина має схильності до бути воїном. От я недавно спілкувався з жінкою, от її родич, він воїн. Він каже, він з дитинства займався спортом, він ходив здоровенний мужик, лось, крепкий, здоровий. Звичайно, що він досяг великих успіхів в воєнній кар'єрі. Це нормально, тому що це його природа, він не може по-інакшому, розумієте, він такий. От. Є люди, які вчаться. От я знаю одну сім'ю, там двоє дітей, хлопчик і дівчинка, 2-3 роки. Діти ще нормально не говорили, але коли батьки приходили в супермаркет, діти бігли і хапали книжки і просто не відпускали. Діти ще не вміли читати. Звідки вони це взяли? Тому що дитина – це є душа, яка з минулого життя вчилася і в цьому житті хоче вчитись. Тому дитина вже біжить, вже хапає книжку. Розумієте? Далі є вайші, є люди, які тягнуться до грошей. Вони мають хист, вони вміють торгувати, вони вміють продавати. Так, вміють. Не всі вміють продавати, не кожен вміє торгувати. Це нормально. Тобто це підприємці, фермери, купці, майстер в торгівлі, так, ремісники, бізнесмени і так далі. От. І 80% людей – це люди, які кажуть, ми не можемо взяти за себе відповідальність, нам не вистачає цього рівня свідомості. Так, ми хочемо рости в цьому напрямку, але нам його не вистачає. От. І ці люди, що вони роблять? Вони передають відповідальність за своє життя іншим людям. Тобто, наприклад, підприємці їх наймають на роботу, а воїни захищають всіх. Тобто, дивіться, хто такі шудри? Шудри – це також є ремісники, от, в якійсь степені. Так, це може бути якийсь майстер, працівник, слуга, тобто людина технічної спеціальності. От, ну, це ще раз кажу, це якщо так коротко так подивитись, да? Ну.
Значить, вони є просто слуги, це є наймана робоча сила. Тобто є бізнесмен, він каже, я хочу зробити проект. Супер, він найняв людей, от, він найняв людей, от, пообіцяємо зарплату, от, і він, коли люди виконали роботу, він має з ними розрахуватися. Якщо він не розрахувався, люди йдуть до воїнів, до поліції там, і так далі, до державних службовців, вони з підприємця витрушують гроші. Ну, якщо той себе якимось чином повів не так, як потрібно. Раніше воїни, вони що робили? Вони контролювали певні процеси, і підприємець не мав права ставити націнку більше, ніж 25%. От, тому був якийсь певний порядок. Зараз одні ставлять 1% і більше не можуть поставити, бо 1,5% вже ніхто не купить, а хтось привозить якісь речі з Китаю і ставлять 500% націнки. Розумієте, знову ж таки, заради виготовлення товарів люди готові на все. Просто на все. Тільки би виготовити якийсь товар, тільки би його продати любим шляхом, любими методами, любою ціною і так далі. Ну, це ненормальна історія. Далі є у нас брахмани, да, це мудреці, наставники, вчителі, священники, філософи. Що таке життя без священиків, без філософів, ви, напевно, бачили, як це виглядало в Радянському Союзі. Ну, на жаль, я це бачив трохи на свої очі. От в мене батько родився в Сибірі не з власної волі, тому що дід в 37-му році вийшов з синьо-жовтим прапором, і чомусь мій <laughs> батько родився аж в Сибірі. От, село Піковка, цей, Томської області, да? Так що таке. Тому це трохи, ну, це ненормальна історія. От, і що відбувається? Не було людей, які би наставляли. Ну, от, в історії, пам'ятається, там є такі приклади, те, що як це виглядало. Якщо не слухали брахманів, от зараз ми бачимо те, що священнослужителів ніхто не слухає. Тобто мудреці, наставники, вчителі, священники, філософи, да? От, оці всі люди, їх зараз просто скупили і вони працюють за гроші на зарплату. І вони говорять те, що потрібно. Священники лізуть в політику, займаються тими всіма справами. Це ненормальна історія. Це абсолютно ненормальна історія. Раніше було так, жило було собі місто, так, був ліс. І в лісі жив там мудрець або кілька мудреців, які молились, постились. І цар ходив до цього мудреця, от, і питався, як я маю жити, як я маю управляти містом. Цей мудрець, він не був зав'язаний з грошима, він не залежав від царя, від грошей. Тому що він залежав від чого? Від істини. Від чистої духовної істини. Розумієте, він жив згідно священних писань. Тоді все було добре. Тому що, розумієте, коли, ну, зараз кажуть, наші вчені продались. Так, продались. Продались за гроші, тому що, ну, їм треба їсти, вони мають знання, але вони не можуть заробити, вони не мають за що жити. Їх ніхто не захищає, торгувати вони не вміють, прийти, йти в найми вони не підуть так само. Розумієте? Ну як людина там стала академіком, має кілька вищих освіт, вона піде в найми, там щось прибирати чи гайки крутити, ну самі розумієте, як таке можливо.
<coughs> Далі. Були випадки такі, коли шудри прийшли до влади. Це так, як було при Радянському Союзі. Що сталося? Стали всі рівні. Ну як можуть бути всі рівні, коли є академік і простий роботяга, там, ну, простий там, на заводі, який там якісь запчастини пиляє, да, розумієте, мали мати голос один і той самий. Це ненормальна історія. Зараз ми бачимо, що стало. Зараз вайші прийшли, ну, торгаші зараз прийшли до влади. От люди скаржаться на те, що кажуть, Петро, що ви там розповідаєте, як таке може бути, якщо от крадуть і крадуть. Правильно, якщо люди поклоняються Богові, в світі буде порядок, тому що люди будуть знати, що є Бог і він накаже. Є закони карми, і Бог рано чи пізно за це накаже. Якщо всі люди думають про гроші, до влади приходять хто? Ті люди, які будуть жадні до грошей. Хто буде найбільш жадний, хто найбільше хоче заробити грошей, ті прийдуть до влади, і на тих людей люди будуть молитися і поклонятися. І ми це бачимо зараз. Розумієте, бо я якісь речі людям розповідаю, вони кажуть, Петро, що ви розказуєте? Це десь було колись в Індії, там жарко, там все зовсім по-інакшому. Що сталося? У нас щось не так сталося. Це та сама історія. В ведичних писаннях є розписані історії про те, як воїни приходили до влади. От. Ну, також ми можемо побачити, ну, скоро нас це чекає. Коли наші воїни вернуться з нуля, вони прийдуть, вони скажуть, ми воювали, ми тепер хочемо йти в політику, в начальство, в адміністрування і так далі. Супер. Але їм потрібно слухати кого? Священників. Щоб вони стали м'якшими. Не може воїн керувати державою, тому що якщо, ну, є військо, все, так, і ним керує також військовий, це буде біда, це буде воєнна машина, яка просто буде як танк їхати і знищувати всіх, вся і все на своєму шляху. Якщо ж є армія, є міністр оборони, і там є люди-замісники, які цивільні, вони будуть м'якші і вони не дадуть йому зробити з того, скажімо, таку військову машину. Тоді це буде набагато м'якше. Або ж вони мають слухати цих людей, які будуть наставниками, але які не будуть піддаватися на, ну, за гроші, за силу, за ще щось таке. Ні, тоді так, тоді буде порядок. От люди кажуть, от колись люди жили. Правильно, люди що робили? Люди жили згідно священних писань. У мене недавно була перепалка на Фейсбуці з одним чоловіком. Петро, що ви такі розказуєте за якісь там ведичні писання? Дорогенькі мої, не читайте ведичні писання, не дивіться мене. Відкрийте Біблію і дивіться то, що Ісус Христос сказав, живіть згідно тих писань. Я не заставляю вас читати ведичні писання і слухати мене. Не подобається, пролистали відео, до побачення. Я вас не заставляю мене слухати. Хочете жити, знаєте, чому люди живуть так погано? А хто з вас живе згідно писань, які нам Бог заповідав? Я не кажу вивчати веди. Є Біблія, є Коран, є Тірукурал, є Тора, Бхагавадгіта, дає повно священних писань. Відкрийте хоч якесь і починайте читати. Є 11 заповідей Божих. Скажете, Петро, 10? Ні, 11. Тому що 10 написаних, а 11 їх треба всі виконувати.
Розумієте? Виконуйте та хоч щось виконуйте. Подивіться, як ми живемо, до чого ми докотились, дорогенькі мої. Біда, мені плакати хочеться від того, що я бачу, що робиться. Ну, так само, знаєте, Петро, от ви там от так жорстко висловлюєтесь, от треба так жити. Я можу сказати одно. Я не жив згідно священних писань. От, ну, я, можливо, не все порушував, але багато чого. Розумієте, мені стидно за деякі свої поступки, я чесно кажу. Я почав жити, хоча б старатися, хоч трохи жити згідно священних писань. Жити мені стало набагато легше. І я ділюсь своїм досвідом. Мені так краще, мені так легше. Хочете – живіть. Не хочете – плівать я хотів на вас з Ейфелевої башні, дорогенькі мої. З вежі Бурдж-Халіф з останнього поверху 869 метра. Розумієте? Мені пофіг, як ви живете. Абсолютно. Хочете – живете, не хочете – живіть як хочете. Я ділюся виключно своїм досвідом. Досвід показує, так жити набагато краще. Я курив, я випивав, їв м'ясо. Постійно хворий, з серцем проблеми, тиск літає, нирки болять, розумієте, все. Кинув пити, курити, став вегетаріанцем, трошки почав займатися спортом, хоч трохи. Я став жити зовсім по-іншому. У мене з людьми стосунки налагодились, я себе прекрасно почуваю. Мій стан здоров'я в 20-25 років був в паршивому стані. 25-30 років я попав в лікарню. Зараз мені 50 років, я живу зовсім по-інакшому, я себе зовсім краще почуваю. Зовсім. Зовсім по-іншому, набагато краще. Хочете – живіть, не хочете, як хочете живіть. Кажу, мені плівать, мені пофіг абсолютно, розумієте? Але ті люди, які хочуть хоч щось змінити, мене це радує, що є ті люди, які хочуть змінюватися, вони кажуть, ми не хочемо так жити, і я так жити не хочу. І мене серце болить, розумієте, коли я дивлюся, що відбувається в нас в країні. Я не ходжу на мітинги з синьо-жовтим прапором і не кричу «Слава Україні!». Я тихо роблю свою роботу, я стараюсь, задаю людям питання, от, і намагаюсь людей включити, щоб ви почали хоч трохи думати, як в свій час заставили думати мене мої наставники. Ну. Так, добре, трошки такий ліричний відступ, хорошо. Ну, емоції, знаєте, трошки, як то кажеться, болить, от реально болить. Добре, я коротенько в цьому відео розповів про те, що є кастова система. От, кілька слів ще скажу так. Є прості люди, які ходять на роботу. Вони заробили гроші, є маса людей, маса грошей. Вони не знають, що з ними робити. Вони починають купувати якісь товари. От, їм потрібні товари, виробництво, цим займаються люди, які підприємці. От, починаються грошові потоки. От, вони гроші мають, виробництво є, але вони потребують захисту. Захистом мають займатися хто? Воїни, кшатрії, да? Тобто захисники, лідери, командири, поліція, армія і так далі. От, знову ж таки, вони сильні, вони дуже сильні. Але ми знаємо те, що дуже часто буває таке, що там приїхали бандити чи поліцаї, віджали який бізнес, а що з ним робити, вони далі не знають. От для цього потрібні брахмани, тобто, ну, священники. Тобто це люди, які мають контакт з Богом, і вони типу говорять про те, що задача допомогти іншим, тобто ви маєте силу, але цю силу потрібно використовувати для захисту.
В кінцевому результаті що відбувається? Дивіться, кожен з нас є душа. Коли ця система, повна, цілісна система працює, тоді кожна людина як душа, вона може прийти до Бога. Ви подивіться, що зараз відбувається. Всі пишуть тіктоки, всі пишуть відео, всі зв'язки, там губи накачали, сіськи накачали, розумієте, що далі? От недавно була історія, треба було щось там зварити, ми сварщика не могли знайти. Нема. Нема тих спеціальностей, розумієте, ці люди починають вимирати. Ну, от, розумієте, але закінчиться рано чи пізно тим, що вернуться до тих людей. Так само, скільки дівчата такі, все, мені чоловіка мільйонера, супер. Тільки як тебе там серце прихвати, прийде швидка допомога і тебе буде лікувати дядько, який живе на зарплату в 10 тисяч гривень. Розумієте? Або в тебе щось, не дай Бог, станеться, щось загориться, приїдуть пожежники, які то саме там за 10 чи за 20 тисяч гривень живуть на ту мінімальну зарплату. Розумієте? І спасати будуть тебе отаку звізду з такими от губами. Розумієте? Ну, треба включитися, треба зрозуміти те, що ми всі маємо цінність, ми перед Богом всі рівні. Неважно, чим ти займаєшся, тут важливо зрозуміти те, що який ти, хто ти. От. Це відео, воно має пряме відношення до того, як знайти своє призначення. Тому що якщо ви людина, от є категорія людей, вони кажуть, ви мені дайте роботу, що зробити, дайте мені зарплату і не рухайте мене. Ця людина простий робітник. Все, ця людина, їй треба от, дитячий садок, школа, інститут, робота, і тут я живу. Все. От, а решта, всі люди створюють умови для цих інших людей. Це не означає, що там по простих роботях треба там топтати, принижувати. Ні, ні в якому разі. Далі, ваші, вони забезпечують що? Якщо ви маєте жилку цю поторгувати, розумієте, ви продавали, продаєте і будете продавати. Ну, от. Ви завжди знайдете спосіб, де на чому заробити гроші. Такі люди завжди були, є і будуть. І вони знають, де прокупити, де продати і так далі. Є люди-воїни. Вони мають стержень, тобто це про козаків наших, да, тобто це люди-воїни, їх небагато, але вони є. От, розумієте, це то саме, що взяти, знаєте, коли простого роботягу і з нього робити воїна. Да не робиться з нього воїн, тому що не робиться. Його провели там на якусь бойову частину, він взяв гаєчний ключ і сидить, танк крутить. <laughs> Ну то хай крутить, він просто буде танк той крутив, крутить і буде крутити. В цьому його природа. От, якщо людина, він вчений по своїй природі, він вчився, вчиться і буде вчитись. Завжди. Розумієте? <coughs> Як це приміняється до спеціальності? Приміняється дуже просто. Справа в тому, що якщо це, ну, наприклад, медик. Якщо це медик простий роботяга, це може бути медбрат, медсестра, який ходить по палатам і робить уколи. Розумієте, якщо це торгаш, розумієте, ну він завжди знайде, що продати, якісь ліки чи якісь там органи, завжди знайде, де купити і де кому продати. Розумієте, от я в попередніх відео говорив про мораль. Розумієте, мораль, мова йдеться про те, що от є люди, які от в них нема моралі. Розумієте, за безплатно там десь взяти і подороже продати. Ну, як це робиться в медицині, озвучувати не буду, ну, самі розумієте чому. Да? От, включіть мозок або почитайте, що продають на ринку, самі зрозумієте, що можна прокупити і продати все.
Далі, воїни. Ну, от, якщо ж це медик, він воїн, от, він буде, як сказати, медики, воїни, це якраз от є. Хороший хірург, він має бути сильний воїн. Тому що взяти скальпель і надрізати тіло людини, причому залізти в кишки і знайти те, що треба. Розумієте, це треба мати також силу. Тобто медик, він може бути в одній з чотирьох цих речей. Розумієте? Ну, от. Далі це, ну, робочий, який буде просто там уколи робити. Другий, той, що продасть все, що хоче за любі гроші, тільки би гроші отримати, да? Ну, якщо моралі нема. Третє, це є воїн. І четверте, це є вчений. От, ну, це можуть бути якісь професора, тобто люди, які самі отримують знання та передають іншим. Розумієте? Тобто воно ось таким от чином буде. Так, добре, це було перше відео загальне, яке що робить, яке допомагає побачити цілісну картину. Ну, от, і цілісна картина, вона полягає в чому? В тому, щоб ви зрозуміли те, що не є така кастова система, що, знаєте, там когось припахати, когось там обмежити в чомусь. Ні. Ціль цього всього, от, щоб всі ми як душі прийшли до Бога. І ця вся система, вона цілісна. Тому що, бачите, от зараз ці торгаші любими методами роблять все, що завгодно. Вони воїнам там грошей дали і ті рти закрили, розумієте? Або свою армію там скупили і з тої армії роблять, що хочуть. На жаль, це реалії сучасного світу. Відкрийте очі, уважно подивіться, що відбувається. Моралі ніякої нема. Ну, тобто я то, що піднімаю питання моралі, нараз там Петро, що ви говорите, це було колись, зараз такого нема. Дорогенькі мої, це було, є і буде. Закони карми 1000 років тому назад чи 1000 років після нас вони працювали, працюють і працювати будуть. Тому дуже важливо розуміти, що ці закони є і їх потрібно дотримуватися. Ціль всього, цих всіх каст, цих всіх зрозуміти, де я знаходжусь. Ну, от, і моє завдання от прийти до чого? Ну, кожного з нас прийти до Бога, мати свій маршрут. Є я тут, і Бог там, і я хочу до нього прийти. І все, що робиться, кожен з нас має знайти себе, свою ячейку, своє місце і прийти до Бога. Тоді все буде добре. Надалі в наступних відео детально будемо розбирати, хто такі брахмани, кшатрії, вайші і шудри. Ну, от, з цих відео ви вже зможете зрозуміти, до чого схильність ви маєте, які ви, вже підібрати спеціальність. Для цього краще приходіть на консультацію або на навчання. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. От, хто вже якісь має такі питання. От, я надію, що люди знайдуть відповіді на ці питання з цих відео. Я вам дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.